Сьогодні у програмі говоритимемо про таке. Чому вишнівчани прийшли до міської ради та з якими вимогами? Навіщо на новому стадіоні міста проводяться ремонтні роботи? Та чи готові шкільні заклади до першого вересня? В актовій залі Вишневої міської ради зібралися вишнівчани, обурені підвищенням тарифу на утримання будинку. У платіжках, які вони отримали за минулий місяць, вартість послуг збільшилась. На зустрічі міський голова Ілля Діков пояснив, що діючі тарифи не відшкодовують фактичних витрат на ці послуги і не дають у теперішніх економічних умовах виконувати роботи у належному обсязі та якості. У порівнянні із дві тисячі дванадцятим роком, коли приймалися тарифи на послуги з утримання будинків, електроенергія зросла на сто сімнадцять відсотків, а це навіть більше, ніж в два з половиною рази. Паливно-мастильні матеріали у середньому на сто п'ятнадцять відсотків, талони на вивіз сміття на тридцять п'ять відсотків. А мінімальна заробітна плата на даний момент зросла на тридцять два відсотки, на кінець року становитиме сорок один відсоток. Якщо раніше з бюджету міської ради датувалася різниця в тарифах, то сьогодні це стало неможливим, оскільки з першого липня цього року законодавство України забороняє це робити. Тому депутати на сесії Вишневої міської ради були змушені затвердити та ввести в дію нові тарифи на утримання будинків і споруд із прибудинкових територій для створення якісного обслуговування та надання послуг, недопущення руйнації житлового фонду, забезпечення належного санітарно-гігієнічного, протипожежного, технічного стану будинків і споруд на прибудинкових територіях.
Ми не перекрили дорогу, ми ходимо по е, пішохідному переходу.
На цьому тижні активісти сіл Крюківщина та Тарасівка знову зібралися на сміттєвому полігоні, який функціонує між їхніми селами ось уже майже сорок років. Головна вимога – якнайшвидше виконання поставлених вимог щодо сміттєзвалища, затверджених на сесії Києво-Святошинської райради від сьомого липня. За словами мітингуючих, з часу, відколи закрили полігон, там не проводилися жодні роботи, як обіцялося раніше. Походивши кілька годин під пекучим сонцем, так і не дочекавшись представників району, активісти одностайно проголосували за те, щоб самим поїхати до керівництва району. Колоною машин мітингувальники вирішили на зустріч до голови райради Олександра Тигова.
И последнее, прекратить акцию и поехать к Тигову. Большинство.
Это правильно.
В ході десятого нуль восьмого мешканці селищ Крюківщина та Тарасівка провели акцію протесту проти роботи сміттєзвалища в Тарасівці та будівництва на ньому сміттєпереробного заводу. Акція відбулася з сьомої нуль нуль до одинадцятої тридцяти біля полігону Т П В. Крім того, ми обурені тим, що злочинна бездіяльність влади, невиконання рішення сесії від нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року загострює екологічну катастрофу в нашому районі.
Написавши заяву голові райради зі своїми вимогами, активісти залишилися чекати Олександра Тигова.
А вимагаємо е, закриття сміттєзвалища і виконання всіх рішень районної ради, які, які були прийняті сьомого липня. Продовжується завозитися сміття на сміттєзвалище сюди і через цей паркан, і через там зліва збоку, прямо там є дорога, вони собі зробили дорогу прямо до центру сміттєзвалища. Звозяться відходи, крім того, рідкі відходи, медичні відходи, ліки. Це взагалі заборонено, взагалі в принципі заборонено. Ми викликали поліцію, це не просто наші там якісь видумки, ми викликали поліцію, поліція це фіксувала багато разів, ми чергували там періодично. Ну, не, не робиться не пересипка, не робиться огорожа сміттєзвалища, те, що було прийнято там по строкам, там були встановлені строки на, на, ну, по рішенню районної ради. То якщо це не виконується, то що, що ще чекати? Вже пройшло півтора місяця.
Активістам вдалося поспілкуватися з Олександром Тиговим особисто та пред'явити йому свої вимоги.
Да, без проблем. Прямо сейчас могу дать.
Сьогодні, сьогодні ми до вас прийшли саме до вас, тобто за ваших постів це, які нас обурюють. Взагалі не виконується рішення районної ради, яке прийнято було на сесії сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року. От у нас є вісім пунктів, це ще не щонайменше окремлені. Там чітко було заборонити та негайно припинити діяльність полігону Т П В в частині прийому відходів.
Да, он закрытый.
Не виконується.
Закрытый полигон.
Не виконується, завозиться.
Закрытый полигон.
Вночі завозиться вокруг мусорки.
Де? Де?
Покажите видеоматериал, покажите фотофиксацию.
Є, є, є поліція, яка фіксувала, є наше звернення.
Есть.
Голова райради пояснив активістам, в чому виникала затримка навколо сміттєзвалища. І для того, щоб там розпочалися певні роботи, необхідний час.
Вы все знаете, что там может быть серьезная катастрофа. Поэтому какое-то радикальное решение принять сразу, закрыть, мы закрыли, а дальше что там делать по утилизации накопившихся отходов, мы тут не все специалисты, поэтому нужно было время, нужна была комиссия, чтобы, общаясь с специалистами, принять какое-то решение. Строить там какой-то завод, который будет перерабатывать только те накопления, которые были накоплены за эти годы, или строить еще завод, который будет параллельно еще принимать или не принимать, или вообще ничего не строить, а по рекомендации, опять же, специалистов, которые в этом деле имеют определенный уровень квалификации, принять какое-то решение, если там можно что-то там сажать, не сажать, ну, сажать, сделать парки, пересыпать землей, это тоже невозможно. Поэтому мы ждали, что комиссия вынесет какие-то заключения.
Попри літні канікули, робота у вишнівських школах кипить. Тут проходять ремонтні роботи, котрих чекають як учні та батьки, так і педагогічний колектив.
Правда, трішки так вийшло всі формальні всі процедури, вони затримали час, що ми приступаємо тільки зараз до виконання цих основних робіт. Ми своїми силами виконали ремонт спортзалу. Там ще вікна залишилось поміняти і підлогу пошліфувати і полакувати. У нас все готово вже. Єдине, це ось чекаємо, щоб вікна замінити вікна. І потім ми вже зробимо підлогу, і там буде все. Ще ми своїми силами замінили, ну, відремонтували підлогу в коридор перший поверх. Ви бачили, коли заходили, там лежить новий вже лінолеум, повністю весь коридор. Це теж те, що своїми силами нам вдалося зробити, хоча, хоча нам допомогу тут нам надав відділ освіти. Тобто вони нам профінансували закупку лінолеума. Крім цього, вони нам профінансували закупку лаку для підлоги, він дуже дорогий, цей лак, для яхтний так званий лак для підлоги для спортзалу. Ну і вікна, заміна вікон — це теж за кошти, які будуть, ці кошти, які передбачені на капітальний ремонт, той, який зараз ми будемо приступати.
Також серед планів ремонт даху у приміщенні школи, адже школі вже п'ятдесят років і жодного разу не робився капітальний ремонт. Крім того, ремонт фундаменту та відмощення по периметру навколо всієї будівлі школи.
Крім того, вхідну групу будемо теж трішки ремонтувати, там переробляти дах, тому що він протікає, там лід, який падав із даху, попробивав, і там треба переробляти його. Плитку замінити потрібно, бо вона вже теж, бачите, на вхідній групі тут на ступенечках.
Де саме?
Ви бачите, що вона вже почала колотися, відвалюватися, і крім того вона слизька. Треба покласти таку не, не слизьку плитку для того, щоб безпечніше було. Взимку, восени фундамент, е, ремонт і відмощення навколо всього приміщення по всьому периметру. Це дуже важливо, тому що чому ми фундамент? Завдяки тому, що нема відмощення, вода вся, яка йде з даху, вона йде під фундамент, і зрозуміло, що це приводить до, до постійної руйнації. Тому це такі два, дві роботи, дах і фундамент, відмощення, які теж, ну, от при моїй пам'яті, скажімо, я в цій школі працюю з вісімдесят сьомого року, там жодного разу нічого не робилося. Ні там, ні там, ні там.
Щодо кількості учнів у наступному навчальному році, то з урахуванням тих, хто подав заяви до першого класу, на кінець року було тисяча сто тридцять вісім учнів, але і досі приходять дуже багато людей, що запитують про прийом. Тому у класах вже по тридцять шість учнів. А от для першачків умови навчання можуть змінитися. Йдеться саме про оцінювання, адже замість звичайних оцінок за дванадцятибальною системою вони можуть отримувати «молодець» або ж «мені сумно».
Я за те, що треба змінювати, треба реформувати обов'язково. Але от в плані, в плані тому, що треба розвантажити, так, щоб дітям стало цікавіше, щоб вони, ну, щоб їм це було легко і зрозуміло. Коли дитина розуміє, то вона тоді з цікавістю починає це робити, і в неї з'являється мотивація, в неї з'являється якийсь момент змагання з іншими. Ось у мене краще вийшло, тебе гірше і так далі. Але коли всі роблять. А коли е, справляється в класі, е, там, скажімо, якась певна кількість дітей, а інші просто не включаються в роботу, бо вони не розуміють. Це велика проблема.
Минулого року, наприклад, семикласники, нині перейшли вони у восьмий клас, практично відучились повністю без підручників. Їх майже не було.
Тобто ми використовували все, що могли знайти, старі, не старі, там, воно ж не підпадає під програму і так далі. Ну, проблем маса. Підручників практично не було. Потім вже в кінці навчального року вже ніби як там щось нам довезли, але це було менше п'ятдесяти відсотків від потреби.
Очільник навчального закладу переконаний, попри усі негаразди, головне позитивно мислити. А шкільний колектив, своєю чергою, робитиме усе, що в їхніх силах, щоб діти могли навчатися. Адже перше вересня не за горами.
Ще взимку минулого року розпочалася реконструкція цього Д Н З санаторного типу. Про це, зокрема, йшлося у коментарі заступника міського голови Георгія Майсурадзе. Будівництво, за словами директора «Ромашки» Галини Кудренко, було важке. Складно було і будівельникам, і працівникам закладу також.
У нас була така мета і мрія була така, щоб зробити дійсно такий дошкільний заклад, який би відповідав сучасним вимогам як дошкільний заклад компенсуючого типу. Для цього у нас не вистачало приміщень, для цього не було можливості зробити кабінети профілактичного оздоровлення дітей, лікувальні кабінети. Ми пристосували приміщення, які раніше були пральнею, були роздягалкою, і ми їх пристосовували до цих, для цих кабінетів. От, але, як кажуть, Бог є на світі, і моя мрія збулася, у, почалося це в минулому році, коли ми, у нас почали проводити реконструкцію дошкільного закладу. Я дуже вдячна за підтримку і міської влади, і обласного районного відділу Освіти і керівників обласних і районних, тому що, дякуючи їм, це можна було здійснити. От на сьогоднішній час, от в даний час, враховуючи те, що все-таки здоров'я дитини – це головне, і всі батьки в першу чергу прагнуть до того, щоб була здорова дитина. І ми прагнемо до того, те, щоб наші дітки менше хворіли. У нас вже створені ті умови, які повинні бути дійсно для такого дошкільного закладу.
Пані Галина з гордістю демонструє сучасний теплопункт, єдиний у дитячому навчальному закладі міста, за допомогою якого можна буде регулювати тепло.
У місті взагалі у дошкільному закладі. Ну, тут нова технологія, тут нове буде
Потім господиня закладу демонструє затишне приміщення для зображувальної діяльності, де буде проводитись гурткова робота.
обладнання все по подальшій роботи. Дуже загально медсестри, ой, медсестри по оздоровленню і це такий, ось такий довгий буде коридор, який діти, по якому діти будуть проходити. Тут у нас теж буде відповідно, е, хочу розмістити тут на цій стіні е, наша гордість. Тут будуть розміщені фотографії наших працівників, тих, які краще працюють. У нас в основному всі дуже добре працюють, тому що тут працювати погано не можна. Тут ідуть люди за покликанням і люди, які люблять своїх діток і чужих дітей люблять. У нас в основному педагогічні кадри не рідко міняються. Помічники вихователів у мене є такі, які працюють вже по тридцять п'ять років. Ці світильники
По ходу екскурсії оновленим закладом господиня демонструє кабінет, де буде інгалятор, тубус-кварц, солюкс.
на результат батьків В цьому приміщенні, в цьому, в цій кімнаті у нас ми її практикуємо для прийому кисневої пінки. У нас є апарати, ми закупили в цьому році ще один апарат такий, тому що той вже у нас він років десять, вже він такий на, на грані вже, як кажуть, поломки. То ми закупили в цьому році ще новий один апарат, і тут будуть дітям давати кисневу пінку. Ми даємо дітям чотири рази в рік кисневу пінку, не коли захочемо, а в нас є програма відповідна, по, програма про проведення профілактично-оздоровчих заходів по дитячому садку. Ми кожного року цю програму затверджуємо на загальних батьківських зборах. Батьки в нас допомагають матеріально для здійснення цієї програми, тому що ми фактично самі не можемо це виконати. От вони з розумінням відносяться, що це здоров'я дітей. От дітям дається кислородна пінка, фіточаї даються дітям, дається пектин, дається карателька. Ми даємо дітям для профілактики, ми навіть, це в нас у програмі не було колись, але ми зараз включили програму для профілактики захворювань щитовидної залози.
Будівництво було важке. Важко було і будівельникам, і працівникам закладом тому, що воно розпочалося взимку. Затікав дах, були й інші проблеми. Але все подолали. Тепер облаштовують нове приміщення.
Минулого року у Вишневому відбулося відкриття нового сучасного стадіону зі штучним покриттям. З того часу тут відбувалося багато різних футбольних турнірів, змагань різного гатунку. Також проходили тренування національної збірної жіночого футболу перед поїздкою на змагання в Ірландію. Сьогодні ж тут проходять ремонтні роботи, і у вишнівчан виникли запитання, у зв'язку з чим вони розпочалися.
Ми доводимо стадіон до, так сказати, логічного завершення, щоб удосконалити його. Зараз ми будемо добудовувати ще трибуни, але це ще не остання добудова. Ми будемо їх накривати від дощу, щоб люди могли спокійно відпочивати, насолоджуватися чудовою грою в футбол і щоб на них не капав зверху дощ. Тобто ми будемо ще строїти декілька, так сказати, трибун, зверху накриття від дощу. Будемо удосконалювати до кінця бігову доріжку, вона трошечки ще не доведена. І робимо все для того, щоб людям нашого рідного міста Вишневого було комфортно, добре, і вони насолоджувалися, приходячи на наш стадіон міста Вишневого.
Нерідко буває, коли стадіон зустрічає чимало поважних гостей, адже у Вишневому проводять чимало кубків, чемпіонатів, товариських зустрічей, турнірів, зокрема таких як шкіряний м'яч, і банально не вистачає для гостей трибун.
Всі дуже довольні, всім дуже подобається, всі були в захваті, бо це дійсно дуже гарний стадіон, і він трошечки буде доведений, трошечки ми зараз доведемо, досконалимо, і все буде добре. Як ви бачите, щойно приїхав трактор, який буде робити профілактику поля, для того, щоб поле було в стані належному для цього стадіону.
Пан Віктор, хоч і неохоче, втім розказав і про свою нову посаду.
Ну, це дійсно так, я ще трошки так скриваю, але дійсно мене на останньому виконкомі Київської обласної федерації футболу було прийнято рішенням членами виконкому і мене обрано головою комітету жіночого футболу. Плани на майбутнє трошечки будемо, так сказати, працювати, але є. По-перше, ми хочемо зробити тут, в нашому рідному місті Вишневому, академію жіночого футболу з подальшим, щоб наші дівчата тут тренувалися, щоб вони тут розвивалися, і з подальшим переходом в педагогічний університет, де буде відкрита кафедра спорту, і на цій кафедрі спорту вже дівчата після нашого славного міста Вишневого будуть продовжувати навчання і будуть отримувати освіту тренера жіночого футболу.
А ми нагадуємо, що усі ремонтні роботи проводяться за рахунок місцевого бюджету.
Пріоритетним напрямом влади міста є розвиток спорту, пропаганда здорового способу життя серед вишнівчан. В місті активно оновлюються дитячі майданчики, встановлюються спортивні. Так, в цьому році з міського бюджету виділені кошти на будівництво трьох спортивних майданчиків на південній стороні.
В цьому році на південній частині буде відкрито три спортивних майданчики. Перший – це оновлюється спортивний майданчик по вулиці Освіти і Балукова. По вулиці Освіти буде баскетбольний майданчик, це на, на розі вулиці Освіти і Свято-Юрівської. Буде новий баскетбольний майданчик з, з новим досить сучасним покриттям, спеціально для гри в баскетбол, з відповідною спеціальною розміткою нанесеною. Також в тій частині, ну, сам майданчик по плану він квадратний, а так як баскетбольний майданчик він повинен бути прямокутний, тому вирішили в іншій частині розмістити тренажери для заняття спортом, це бруси, перекладини, для того, щоб люди могли займатися фізичною культурою вільного доступу. По вулиці Балукова зараз йде також оновлення, повністю оновлення покриття футбольного майданчика з новим забором, з новим покриттям. І третій майданчик планується відкриття по вулиці Південна, сім у дворах. Там також зараз застарілий майданчик. Там планується зробити тенісний корт, також вільного доступу, і майданчик для стрітболу, для, також для гри в баскетбол. Розміри самої, ну, вони дозволяють там це зробити. Взагалі, пріоритетом, і цей рік, дві тисячі шістнадцятий рік, у нас об'явлений роком спорту, тому пріоритетом для міської ради, для виконавчого комітету є розвиток фізичної культури і спорту в місті. І ці три спортивні майданчики, вони в цьому році будуть вже запущені, функціонуватимуть.
Як зазначив пан Сергій, з часом спортивні майданчики міста передадуть на баланс ка пе «Спортивний клуб Вишневе» для належного догляду та використання їх виключно за призначенням.
Є майданчик спортивний на Жовтневій, є на Київській, також з приводу нього багато дуже проблем, але, ну, проблем з тим, що він закривається, відкривається, але люди взяли на себе відповідальність, це в них громадське навантаження, що вони дивляться за ним, але це унеможливлює от саме це розпиття спиртних напоїв на спортивному майданчику. І до цього потрібно звикнути, що він повинен бути зачиненим, але у всіх бажаючих є вільний доступ. Зателефонували за телефоном, взяли ключик, прийшли, пограли, закрили, передали ключик, і таким чином ми зберігаємо наше міське майно, яке належить територіальній громаді, у належному стані.